Викупили такий дуже класний автомобіль і зразу хочу вам його показати. Chevrolet Blazer, комплектація R S, автомобіль двадцятого року, в самій топовій, скажімо так, комплектації. Дуже красива машина, прям дуже. Ціна буде ще красивіша на цей автомобіль. Ці автомобілі стартують від тридцяти тисяч доларів. Ми вам зможемо вже віддати її за двадцять п'ять тисяч доларів. Дивіться, яка крута комплектація. Є безключовий доступ. Дуже класний шкіряний салон з красною строчечкою, дефлектори. В цій комплектації є все: панорама, максимальний пакет асистентів, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, удержання в смузі, проекція. Ну, є багато чого цікавого. Дуже класна машина, ціна також. Пробіга тридцять тисяч, такі прикольні крутілочки на клімат стоять. Даже круто придумали, зробили і Type-C, і U S B. Запускається з кнопочки, мультикермо таке прикольне, чорна стеля. Дуже класна, преміальна акустика Bose. Отакий от автомобіль ми сьогодні придбали. Приїжджайте і купуйте. Дуже класна ціна, двадцять п'ять тисяч доларів.